Вправа тисяча сто п'ятдесят шість. Побудуйте графіки рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо громіздке рівняння. У нас є знаменники п'ять, три і п'ятнадцять. Для того, щоб їх позбутися, помножимо на п'ятнадцять. Це добуток п'ять на три, так ми позбудемося всіх знаменників. Ну що ж, отже, записуємо, що обидві частини рівняння помножимо на п'ятнадцять. Є? Що тоді отримаємо? Отже, х мінус три п'ятих помножимо на п'ятнадцять, це буде п'ятнадцять, що множиться на х мінус три п'ятих. Так, далі додати. На п'ятнадцять помножимо і наступний доданок, що множиться на y плюс чотири третіх. Так, дорівнює. Ну і сім п'ятнадцятих також помножимо на п'ятнадцять. Є. Скорочуємо на п'ять. п'ять поділити на п'ять це буде один, п'ятнадцять поділити на п'ять це буде три. Так, на три скорочуємо. три, що ділиться на три, це буде один, п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Ну і на п'ятнадцять скорочуємо, п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один. Є. Тоді що ми отримаємо? У нас є три, а в дужках х мінус три. Додати буде п'ять. І в дужках y плюс чотири. п'ять, що множиться на y плюс чотири, дорівнює. Ну, а справа у нас залишиться сім. Є? Добре, розкриваємо дужки. І зводимо подібні доданки, якщо вони будуть три множимо на х, це буде три ікс. Далі відняти три помножити на три, це дев'ять. Додати п'ять множимо на y, це буде п'ять ігрек. Додати п'ять помножити на чотири, це двадцять. Ну і це дорівнює сім. Є? Ну що ж, дивимося, що у нас тут є, які подібні доданки, мінус дев'ять і плюс двадцять. То ми давайте зводимо їх, мінус дев'ять і плюс двадцять. То ми записуємо, що три ікс. Тоді двадцять відняти дев'ять, це буде мінус одинадцять, плюс одинадцять. І плюс п'ять ігрек. Це дорівнює сім. Є? Виразимо y через х. То тоді п'ять ігрек у нас залишиться зліва. Справа буде сім. Далі зліва було плюс одинадцять, справа буде мінус одинадцять. Міняємо знак на протилежний. Зліва було три ікс, справа стане мінус три ікс. Є? Ну що ж, п'ять ікс, тоді п'ять ігрек буде дорівнювати.
сім мінус одинадцять це буде мінус чотири. Відняти три ікс. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз y? Найпростіше помножити на два обидві частини рівняння. То якщо ми помножимо на два, потім легко буде поділити на п'ять, то у нас ми отримаємо, отже, п'ять ігрек помножити на два це буде десять ігрек дорівнює. Далі мінус чотири помножити на два це буде мінус вісім. І мінус три ікс помножити на два це буде мінус шість ікс. Є. Знаходимо y. Тоді для цього ми кожен з доданків ділимо на десять. Мінус вісім ділимо на десять. І додати або відняти шість ікс, що ділиться на десять. Є? Ну що ж, y тоді буде дорівнювати. Мінус вісім поділити на десять, це буде мінус нуль цілих вісім десятих відняти. А шість ікс поділити на десять, це буде нуль цілих шість десятих ікс. Є? Ну або можна записати, що y дорівнює мінус нуль цілих шість десятих ікс мінус нуль цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, зараз потрібно заповнити таблицю значень цієї залежності А. Ну що ж, які можна знайти значення х? Візьмемо. Ну, х візьмемо, наприклад, мінус там, три. Хай буде. По-моєму, так буде добре. Пишемо мінус три. Ну і візьмемо х дорівнює два. Ну, спробуємо. Отже, обчислюємо, чому дорівнює y. Записуємо перше. Давайте десь тут. Внизу запишемо перше. Тобто y у нас дорівнює мінус нуль цілих шість десятих помножити перше значення у нас мінус три і мінус нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, нуль цілих шість десятих помножити на три, шість на три – вісімнадцять, одна ціла вісім десятих. одна ціла вісім десятих мінус нуль цілих вісім десятих, це буде дорівнювати одиниці. Є? Ну що ж, записуємо відповідне значення y у нас один. Далі два записуємо. Y тоді дорівнює мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на два, і відняти нуль цілих вісім десятих, і це дорівнює. Мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на два, це буде мінус одна ціла дві десятих.
А мінус нуль цілих вісім десятих це буде мінус два. Є? То записуємо, що відповідне значення y у нас мінус два. Ну а зараз будуємо ці дві точки. Графік такої залежності у нас пряма лінія. Будуємо на цій координатній площині, що в мене ці дві точки. Перша точка з координатою мінус три і один. Мінус три і один по y. Ставимо на перетині точку. Так, а друга точка у нас два і мінус два. два по х і мінус два по y. Так. Ну а зараз через ці дві точки проведемо пряму. Є? Ну що ж, ми отримали графік такого рівняння y дорівнює мінус нуль цілих шість десятих х мінус нуль цілих вісім десятих, а це рівняння тотожне х мінус три п'ятих плюс y плюс чотири третіх дорівнює сім п'ятнадцятих. Отже, це буде графік і цього рівняння також. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійного рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.